15 правил здорового харчування та здорового способу життя. Що треба їсти та що треба робити, щоб бути здоровою людиною. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, доктор Кетт, і я сподіваюся, що це відео змінить ваше життя. Бо ми будемо говорити не просто про якісь примітивні звички, що треба робити, а це відео, воно може змотивувати вас почати щось змінювати в вашому житті. Бо просто жити, там, їсти печеньки, нічого не робити, не займатися спортом приведе вас до того, що десь близько 60 років ви можете вже почати бути частим гостем лікарень. Я вам цього не бажаю, бо там неприємно пахнеть, там дуже сумно і там хворі люди. Тому дивіться відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь також на телеграм і ставте дзвіночок цьому відео, залишайте ваші питаннячка в коментарях і поїхали. І так, я підготувала для вас 15 правил, які не просто, знаєте, такі, типу, теревенькі, там курочка з гречкою, а ці правила свідомого, здорового способу життя. Притримуючись цих правил, ви вже через тиждень, через два почнете відчувати себе набагато краще. І ви можете і схуднути, і позбутися слабкості, стати більш енергійною людиною, налагодити роботу свого шлунково-кишкового тракту, стати більш спокійною людиною, взагалі-то покращити своє життя. Я 90% цих правил стараюся, намагаюся виконувати кожен день. Тому і вам бажаю їх притримуватись. І давайте почнемо з першого правила. Я хочу вас надихнути, щоб здоровий спосіб життя для вас був не просто якась курка з гречкою, судок, який ви збираєте, прісна, несмачна їжа, а щоб здоровий спосіб життя це було щось цікаве для вас, щоб ви прокидалися зранку, думали, блін, що я сьогодні такого класного зроблю. Щоб здоровий спосіб життя це було ваш лайфстайл, це було таке щось прям неймовірно, щоб ви були тією людиною, на якою дивляться і кажуть, вогонь в очах. Ці правила можуть вас зробити. Бачите, я сьогодні така, знаєте, я сьогодні ваш Тоні Робінс, я Тоні Робінс, який <laughs> вас надихне, змінить ваше життя. Дихайте, дихайте. Коротше, sorry.
Отже, перше правило – зробіть ваш зож цікавим. Щоб вам було цікаво якісь рецепти шукати, щоб ви якісь нові тренування собі знаходили, щоб ви подорожували, щоб ваші подорожі були активними, а не просто, знаєте, сучасний світ, він весь так і хоче з вас зробити такого овоча, і оцей all-inclusive – це саме про це. Зробіть так, щоб ваш відпочинок, він був крутий, щоб ви на вихідних не пялилися в YouTube, а робили щось цікаве. І тоді це не буде стражданням, це не буде стресом, це не буде чимось, що вас задовбе через 2 тижні, і ви скажете: нафіг мені цей зож, я люблю жерти, я люблю пити, і ви що, забираєте в мене радощі життя? Знаєте, що цікаво? Якщо ваші радощі життя – це харчування, це тортик, я вам співчуваю, у вас нудне життя. Їсти тортик – це найбільша ваша насолода, це, на жаль, ви дуже обмежено дивитеся на це життя. Так, воно жорстоке, так, воно несправедливе, але воно може бути фантастичним, воно може бути захоплюючим, воно може бути неймовірним. Блін, я зараз, знаєте, так кажу і думаю, боже, реально це так. Тому перше правило, воно повинно бути, знаєте, зміни, вони повинні бути позитивними. Я завжди привожу приклад, як я кинула палити. Я прочитала цю книгу «Легкий спосіб кинути палити» Алена Кара. Мабуть, я єдина людина, якій воно допомогло. І він там казав, що радійте від того, що ви нарешті звільнилися від цієї дурної звички. Тож ви теж повинні радіти, що ви нарешті станете просто енергійною і здоровою людиною. Порадійте від цього, і ви побачите зміни. Тож я сподіваюся, що перший пункт, він самий важливий. І тоді ви зможете притримуватися, притримуватися цих правил просто з задоволенням. Так, і що? Ми надихнулися, і у нас правило номер 2. Друге правило – це прибрати сміття свого раціону. Перестаньте харчуватися мусором. Сміття, чіпси, сухарики, батончики різні, солодка вода. Боже, я досі не вірю, що є люди, які п'ють солодку воду і соки. Це ж просто треш. Ну, всі знають, що це просто адський ад. Я пила колу, коли мені було там, ну, до 18 років, може, років 15-16 на районі. Вже тоді я така думаю, буду купляти Бонакву. Тоді тільки вийшла Бонаква, і я така, типу, з пляшкою водою, всі з колою. Ну, ладно, окей, в мене було, <laughs> я і пиво пила на лавці, різне всяке було. Але от колу, Приберіть жарене. Господи, оці котлети, смажене, оце все в жиру. Ну, люди, ну так вже не готують. В нас купа модних, цікавих кухарів, які транслюють оцю сучасну, прикольну, цікаву українську кухню. Оцей Клопотенко, він там цей борщ запатентував. Солодкий, солоний. Зменшіть дозу солодкого. Це просто, ну, крайне важливо. Я розумію, що солодке – це залежність. В мене є відео, як позбутися цукрової залежності. Дивіться його. Третє правило, воно не супер важливе, але воно ефективне, коли ви в цьому вже такому прикольному ритмі, ви вже такий, типа, зожник, ви вже цікавитеся всім, у вас вже з'явилося бажання жити, і ви стали нові рецепти готувати. Ви можете почати читати етикетки. Це дуже прикольно, ненав'язлива штука. Просто, знаєте, купляєте щось і почитайте, що там в складі. Ну так, типа, просто підчитніть. Ну, трошки. А якщо ви там бачите якесь слово, яке <laughs> ви не знаєте його значення, не беріть цього. Глютен буває, там якісь підсолоджувачі, підсилювачі смаку, ці всі єшки є. Що там ще у нас? Консерванти, цукор. І дивіться, як читати етикетку. Все, що там на першому місці, от воно по зменшенню йде. Багато, перше місце – це найбільша кількість цієї речовини, потім менше, менше, менше. Ну, на останньому місці це там трошечки. На першому найбільше. Тобто, якщо ви бачите, що цукор на першому, на другому, на третьому місці, це не треба брати. Це один цукор. До речі, я не додала цього до пункту. Не рахуйте калорії. Не треба забивати собі мізки цією фігнею. Порівняно з читанням етикетки, це взагалі не потрібна навичка, вона тільки призводить до розладу харчової поведінки. До речі, в мене є відео, чому не потрібно рахувати калорії. Переходьте. Четверте правило. Дивіться, ми йдемо так по логіці. По логіці, поступово-поступово покращуючи свій спосіб життя. Додавайте в кожен прийом їжі овочі. Це повинні бути якісь листя, зелень, це може бути оці модні паростки, мікрогрін, капуста, там, бурячок, Цибулька, зелена оця цибулька, це все, що зелене, воно дуже корисне. Тому додавайте зелень, будь ласочка, до свого раціону в кожен прийом їжі. В мене є відео велике, що треба їсти кожен день. Дивіться його, там, в принципі, поки що актуальні рекомендації. Прибрали все сміття і додали овочі, максимально великі порції овочів, це приблизно 200-300 грам, щоб вони були в кожен прийом. Ввечері можемо їсти приготовані овочі, щоб у вас там живот не вздував. Я розумію, в декого може бути панкреатит, тому ми поступово можемо збільшувати кількість овочів в день. Також додавайте ягоди, додавайте фрукти. Але що, з фруктами треба бути теж здоровим, з глуздом. Це може бути 1-2 фрукта в день. В принципі, цього може бути достатньо. Беріть, будь ласочка, здорові натуральні продукти. Овочі, фрукти, ягоди, горіхи, насіння – це все відноситься до такого максимальних суперфудів. Не обов'язково брати чіа чи там, я не знаю, горіх макадамі. Ви можете просто взяти насіння льону та можете взяти там грецький горіх. Далі в нас п'яте правило. Дуже важливо, дуже-дуже важливо. Це пити теплу воду. Так, зараз дивіться, дівчатка, хто хоче схуднути, я це перевірила на своєму досвіді. Як тільки починаєш пити таку тепленьку, майже гаряченьку водичку, запускається робота жовчогінної системи, розщеплюються жири і починає чиститися лімфа. Тепла вода повинна бути постійно в вашому раціоні. Бо я знаю, що багато такі роблять зранку випили стаканчик теплої води, а далі там кава, чай, <laughs> кефір. Кефір взагалі це треш. Тому постійно повинна бути тепла вода. Беремо таку термокружку чи термос, щоб в нас постійно там вона була гаряченька, або, як роблю я, я постійно там її підігріваю трошки в чайнику, там 10-15 секунд, і вона вже тепленька. Це дуже важливо, тепла вода навіть влітку. Шосте правило. Це не дань моди, це не така моя фішка, а це моя рекомендація вам, знаєте, як подружці. Приберіть з свого раціону глютен та молочку. В кого немає аутоімунного тиреоїдиту, ви можете її прибрати там на 90%. В кого є аутоімунний тиреоїдит, будь ласка, попрощайтеся з цією їжею, вона вам не потрібна. Я в своєму раціоні мінімально, у мене там до 5% є глютен і молочні продукти, хоча молочних продуктів вже дуже давно не було. Глютен, молочка, чому? Тому що це Прозапальна їжа, вона запалює, вона викликає запалення, є непереносимість, є запалення, порушення роботи кишківника. Вся ця історія – це не просто модна фішка без глютену, це проблема сучасного людства, тому що глютену стало настільки багато, що він став такий агресивний, і наш кишківник просто не вивозить. Молочною продукцією те ж саме. Будь ласка, подивіться моє розслідування, ціле відео, що молочні продукти можуть зробити з вашим організмом. І я це зробила дослідження на базі досліджень. Тобто це відео, воно не з моєї голови взяте, воно то відео, яке реально доказове. Просто чому так не прийнято у нас казати про молочні продукти? По-перше, там всі починають оце казати: господи, я ж на молоці виросла, яке молочка, в мене все нормально, в мене бабця живе в селі, п'є молоко, їй 82. Будь ласка, включайте здоровий глузд. Це вже не те молоко, яке було раніше. Зараз воно модифікувалося, там агресивний казеїн, який просто знищує ваш кишківник. Тому без молочки, без глютену – це наше шосте правило. Сьоме правило, <laughs> закидаєте зараз мене помідорами, коротше, але воно досить важливе. Намагайтеся їсти і купляти їжу, яка вирощена максимально органічним шляхом. В кого є город, в кого є хазяйство, супер, це зробить ваше життя довшим і здоровішим. Тому що всі ці токсини, які є в складі цієї риби, курки, яєць, вони всі нас отруюють і вони всі накопичуються. Метаболізм всіх цих токсинів виникає в печінці. А наша печінка, вона не справляється, всіх там є гепатози, жирова інфільтрація печінки, застій жовчі, високий холестерин. Це все навантаження, навантаження, навантаження. Остання стадія інтоксикації – це рак. Рак, він не виникає, ми сьогодні зранку прокинулися і все в нас було добре, а потім раз і рак. Це наслідок вашого способу життя. Тому бережіть себе, свідомо відноситесь до свого здоров'я. Знаєте, коли я працювала лікарем в сімейній поліклініці, я лякала своїх пацієнтів, але це ніхера не допомагало. Але я лякала своїх пацієнтів тим, якщо ви будете продовжувати такий спосіб життя, Ви можете отримати інсульт або інфаркт. І в найкращому випадку ви помрете. В найгіршому випадку ви залишитесь овочем і абузою для ваших родичів, і вони будуть виносити за вами горщики. І це реальна реалія, це правда. Найбільша смертність у світі від серцево-судинних захворювань, тобто від інфарктів і від інсультів. Це 90%, що ви помрете саме від цієї хвороби. Дай Бог, щоб ви померли швидко, але може це все закінчитися більш трагічно. Тому оце свідоме відношення, свідоме розуміння ризиків, а не типа, та що вона мені розказує? Якщо я хочу пити пиво, їсти м'ясо і закусувати тортиком. І оце життя. Це стосується чоловіків, а дівчата, я хочу пити вино, їсти піроженка і страждати. Такий, знаєте, lifestyle drama queen. І нащо мені вам той спорт, ці без глютена, без молочки, ці зелень їсти. Я хочу насолоджуватися життям і їсти солодке. Восьмий пункт у нас їжа чиста від токсинів. Це трошечки схожий пункт, але крім того, що є антибіотики і гормони, також в молочних продуктах є пестициди, в рибі є солі важких металів. Постійно якісь токсини можуть знаходитися в їжі. Тому приберіть це, ну це таке складне, але наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах. Намагайтесь знайти якусь бабцю, там якісь там морковочку, там картопельку таку домашню беріть. Ту ж курочку можна знайти. Молочну продукцію я не раджу пити не домашню, не магазинну, бо, ну, по-перше, сертифікати якості, що там, блін, по тій корові, чим вона хворіла, ніхто не знає. Тому краще прибрати. Дев'ятий пункт буде у нас завжди снідайте в першу годину після пробудження. Це дуже важливий пункт, тому що нам потрібно працювати з жовчним. Я тільки що вам казала про токсини, які перетравлюються в печінці, тому нам потрібно постійно тримати нашу жовчогінну систему в нормальному стані, в тонусі. Для цього нам потрібно їсти в першу годину після пробудження, це важливо. Якщо у вас буде сніданок, це вже по півбіди, ви вже не будете переїдати ввечері, тому що вам захочеться через 3-4 години 100% зробити якийсь обід. Якщо ви зробите обід, ви вже не будете суперголодними на вечір. Це вже якийсь режим у вас вибудовується.
Займайтеся фізичною активністю. Пункт номер 10. Дивіться. <laughs> Цей годинник в мене з 2017 року. Це самі перші Apple Watch. І що я там бачу? Я там бачу свою активність, бо якщо ваша доктор Кетт не буде мати цей годинник, то вона буде сидіти на попі ровно весь день, бо я вас консультую, бо я знімаю, бо я потім дивлюсь YouTube. Коротше, активність повинна бути. 10 тисяч кроків – це ваша рекомендація, яка повинна бути виконана кожного дня. Кожен день повинна бути якась активність. Це 100% інформація, інфа сотка, я вам кажу. Якщо у вас є цілі схуднути, от ви будете всі ці правила виконувати, і ви точно отримаєте результат по схудненню. Я вам гарантую, що там за рік ви себе не впізнаєте. Це не якась тупа дієта з інстаграму, якийсь марафон, який зробить вас без волосся, без нігтів нервовою людиною. Це нормальні, свідомі правила свідомої людини. Моніторимо, робимо такий трекінг, скільки ви годин простояли, скільки ви кроків пройшли, 10 тисяч кроків, і вибираємо тренування, яке вам по душі. Боже, я ходжу в цей клубас, не буду казати, який, бо ще рекламу зроблю. Там, коротше, двіж такий, там оця музика головає, темно, дискотека, ми там валимо. Коротше, я там можу цю грушу відбити, щоб мені перехотілося сваритися з людьми. Коротше, я там кайфую, потім я сижу там в кафешці, відповідаю на ваші повідомлення. Ну, це ж просто кайф. Там така атмосферка, там гарно, прикольно. І я вам дуже сильно раджу знайти таке місце, яке вас буде заряджати, і той спорт, який вас драйвить. Без спорту ваше тіло буде холодець, я вам це гарантую. Воно буде обвише, дрябле і не підтягнуте. У вас буде целюліт, у вас буде мало гормону соматотропіну, у вас будуть хренові мітохондрії. Коли здуваються наші мітохондрії, це ознака старіння. Ви будете скоріше старіти. Для жінок це важливо, я, в принципі, думаю, що і для чоловіків це важливо. Давайте, я сьогодні в ударі, і я сподіваюся, що це буде найкраще мотивуюче відео від Катерини Робінс, Тоні Пашко. Боже, що я несу? Давайте, мотивуйтеся.
Ми тільки що казали про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Ми – це не голова і тіло окремо, ми – це єдине. Розум і тіло. Вони якби паралельно йдуть один одним, інколи так стикаються. І ми повинні працювати над нашою ментальною системою. Скільки злоби у вас, скільки негативу у вас, скільки у вас депресивного стану. Чи працюєте ви з психологом, чи робите ви медитації, чи робите ви дихальні практики. Дихальні практики, медитації, вони з'єднують розум і тіло. Ми часто живемо, знаєте, якось окремо. Голова щось собі думає, тіло собі страждає. Наприклад, буває так, що тіло хворіє, дає нам сигнали, а розум ще не може, мозок ще не може вловити, і ми, виходить так, що ми не можемо нормально відчувати ознаки там хвороби, втоми, або ми навіть не можемо порадіти. Бо якщо у нас в кишківнику бардак, то дуже складно бути щасливою, емоційно стабільною людиною, тому що наша мікробіота там, вона посилає нам сигнали в мозок. Тому дуже важливо відчувати, що у нас там коїться. Це дуже важливо. Сходіть до психолога. Слухайте, не жалійте бабки, воно того варте, щоб просто замість того, щоб засирати мізки своїй подружці чи своєму корешу, підіть і нормально поспілкуйтеся з професіоналом, який може вам допомогти вирулити з вашої ситуації, а не просто тупо заливати там своє горе. Це просто тупість, коли в інстаграмі транслюють таку думку, що нащо мені психолог, краще я піду зі своєю подругою побухаю. Ну це просто, дитячий сад. 12-й пункт – це робити щорічні чекапи. В попередньому відео я розповідала, як треба робити аналізи, здавати. Знайдіть свого лікаря, який вас буде вести, щоб ви до нього там раз в півроку зверталися, щоб проконтролювати свій стан. Робіть обстеження, здавайте аналізи, робіть УЗІ. Списочок аналізів є в тому відео про аналізи. 13-й пункт. От коли ви, свідома людина, зробили щорічний чекап, а вам потрібно приймати вітаміни. Які саме вітаміни ви можете дізнатися, там, наприклад, в мене на консультації, якщо ви до мене звернетеся з питанням, що вам там погано. Ви здаєте аналізи, я вам призначаю, яких вітамінів вам не вистачає. Нічого не пити і казати, що БАДи – це недоказова історія, будь ласка. Якщо ви так вважаєте, то цей канал не для вас, тому що, ну, наприклад, вітамін Д – це БАД, І в нього є там мільйон вже досліджень. Та яких там мільйон, ви можете просто піти, блін, здати аналіз, попити, потім перездати і побачити, що буде підніматися ваш вітамін Д. Тому, будь ласка, не треба ці застарілі в стилі оцієї Herbalife історії розповідати, що БАДи не працюють. Це просто ви <laughs> не хочете витрачати гроші на них і не хочете їх приймати. В овочах, фруктах, там, всьому, ну, вже немає тієї кількості поживних речовин, щоб вам було достатньо і ви не приймали БАДи. Все генно-модифіковане. Як ви готуєте? А якщо у вас стиль харчування котлетки, картошка жарена, кока-кола, то про які вітаміни, мінерали можемо йти розмова, і про які вам БАДи, ну, БАДи вам тут точно теж не допоможуть. Вітаміни, вони як допоміжна така, як паличка, як опора. Тому зробіть чекап і оберіть той комплекс, який потрібен саме вам. Можна це зробити в мене на консультації. 14-й пункт, а це вже теж для таких більш свідомих. Робіть свідомо 2 рази на рік жовчогінний курс. В мене є відео про застій жовчі, там достатньо багато БАДів, я теж писала. І робіть якісь чистки кишківника, це теж дуже важливо, але бачите, це майже передостанній пункт. Ви повинні оце все проробити, те, що я спершу розповіла вам, і потім вже переходити до жовчогінного курсу, до чистки кишківника, але це потрібно робити всім. Навіть якщо у вас немає скарг, навіть якщо ви себе почуваєте достатньо здоровим, вам потрібна допомога, тому що стреси, токсини, ненормований режим, відсутність фізичного навантаження, все це впливає. Тому це треба робити. Як саме, що саме, приходьте на консультацію, я все прописую. 15-й пункт. Нехай в вашому житті буде мінімум хімічних засобів. Тобто битова, побутова хімія, органіка, пральні порошки органічні. Косметику теж треба бажано робити органічною, тому що через шкіру все це потрапляє в кров і навантажує нашу печінку. Косметичні засоби, шампуні, покраска для волосся – це теж дуже високі навантаження. Будьте свідомими, який пункт вам сподобався найбільше, що вже завтра ви почнете робити, це треба написати в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій YouTube, Telegram, TikTok, все в мене є. І приходьте на консультацію, давайте будемо разом робити чекапи. Я хочу притягнути більш свідому аудиторію, яка хоче займатися профілактикою. Це відео класне саме для цієї аудиторії. Якщо у вас є аутоімунний тироїдит, на консультацію або на груповий формат, в лютому я хочу зробити курс по шлунково-кишковому тракту, по травній системі, це жовчогінний курс, чистка кишківника, все це. Кому цікавий курс, дайте мені знати, бо я дуже переживаю в плані, чи наскільки це актуальна інформація. Я хочу зібрати таку невеличку групу, щоб було комфортно всім, але щоб і моя праця була теж, якби був фідбек. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, задавайте питання в коментарях і до нових зустрічей. Ваша лікар-дієтолог доктор Кетт.